Здравствуйте, я Ирина Жабская. От лица Украинской ассоциации системных расстановок имею честь представить вам сегодня мастера фестиваля «РОДОСВІТ две тысячи двадцать три». А особенность этого фестиваля в том, что он будет идти онлайн. Я представляю вам расстановщика, красивую, очаровательную. Вот мне так и хочется сказать девочку, но не тянет. <laughs> Нет тут у меня каких-то других таких слов, потому что, ну, действительно, милая, красивая и при этом расстановщик. Во. <laughs> Наташ, расскажи, пожалуйста, о своем мастер-классе, ну и о том, о чем сочтешь нужным рассказать.
Дякую. Дякую. Завжди приємно, коли тобі дають набагато менше, ніж є насправді. Це насамперед для мене говорить про те, що якщо жінка виглядає добре, то вона щаслива і щаслива у стосунках. А мій майстер-клас саме про це. А майстер-клас «Як побудувати відносини, коли один чи оба партнера вже були у шлюбі», тобто це коли лоскутна родина.
Мгм.
І е, е, якщо так подивитися, більшість із нас, вони е, виросли без тата, а, з відчимом, наприклад.
Мгм. Мгм.
Тобто в мене більшість моїх знайомих, клієнтів, ну, виросли в такій лоскутній родині, коли партнери сходяться і вже мають відносини від попереднього шлюбу, а, наприклад, дітей від попереднього шлюбу.
Мгм.
І це, знаєте, можна е, порівняти так з печворком, а, таке лоскотне одіяльце, да, коли воно складається з таких шматочків і воно дуже гарно виглядає. І я знаю, що у нас на країні багато а, в селах, да, такі популярні були такі а, шматочні лоскутні одіяла. А, але коли родина сходиться, вона теж нагадує такі лоскуточки, бо а, кожна родина, вона має, ну, щось своє, да, і вже коли вони сходяться, то там відбувається таке, знаєте, зшивання цих лоскутків, і дуже важко встановити нові правила сім'ї. І зазвичай такі сім'ї дуже, ну так от, не з нуля вже будуються, і пристосуватися один до одного набагато важкіше, особливо якщо вже є діти.
Мгм.
Ось про це ми будемо розмовляти. Як вибудувати щасливі стосунки? Тому що, наприклад, мене дуже часто м, запитують, от я вже другий раз у шлюбі, в мене є дитина від першого шлюбу, як, ну, як мені зробити так, щоб чоловік, да, якого я зараз обрала, сприймав мою дитину і щоб в них налагодилися стосунки, а я боюсь вагітніти, тому що а, як буде реагувати ця моя дитина на, а, на чи не буде, чи не буде вона покинутою відчувати себе. І дуже багато є прикладів, коли А, наприклад, коли народжується друга дитина і між дітьми йде сварк, йдуть сварки, а, немає такої, знаєте, чутливості, як то брат, сестра, чи брат і брат і так далі. А, тобто немає зв'язку, да, порозуміння немає, тому що буває так, що від одного батька діти не можуть знайти а, а, спільну мову, так, а тут наче а, є інший батько і так далі.
Та взагалі немає порозум... немає порозуміння завжди.
А, дуже часто буває таке, що а, друга дружина а, ревнує до першої дружини за те, що чоловік там спілкується з дітьми від першого шлюбу, або проводить якийсь час в тій родині, якось реагує, або навпаки, перший е, чоловік до першої дружини там на рожон, да, немає ніякого зв'язку з тією родиною, з дітьми не спілкується, аліменти, наприклад, не платить і так далі.
Мгм. Мгм.
І тут питання, а що ж буде зі мною? Бо в, в жінки в цьому випадку підіймається страх та напруга. А якщо ми розійдемося, чи буде він спілкуватися з моєю дитиною?
Мгм.
І як вибудувати отакі стосунки? Що робити, щоб, ну, в цих вже стосунках, знаєте, як то кажуть, чоловік приходить або для досвіду, або для щастя. Ну скільки ж можна вже того досвіду? Вже хочеться бути щасливою, молодою, красивою, да? Насолоджуватися тими стосунками, які вибудовуються, йти планувати, а не пережовувати оцю напругу у сім'ї. І дуже часто, навіть якщо ця напруга з'являється, не можна зрозуміти, звідки воно йде, чому так відбувається. А тому ось ці всі моменти, оці підводні камені, оці порушення систем ми будемо розбирати на майстер-класі для того, щоб зрозуміти, як же у шлюбі, нехай у другому шансі, третьому шансі стати щасливою жінкою і так, щоб, ну, мені було комфортно у цих відносинах і я не хвилювалася. Ось про це ми будемо розмовляти.
В тебе дуже гарна українська мова. Я
<laughs> Дякую.
щиро так сердечно відгукується все, що ти кажеш. И я скажу сразу тебе, фестиваль называется «Искусство расстановки», «Мистецтво расстановки». И представляя мастеров, каждый рассказывает о своем мастер-классе, я удивлена глубине и разнообразию тем, которые сегодня специалисты решают при помощи расстановок. Это все наболевшее, это все актуальное. И я многим говорю, все, все брошу, я к вам на класс пойду. Это не кокетство, это действительно. Потому что расстановки и то, что ты рассказываешь, ведь на практике оно будет практически без слов, оно будет на уровне ощущений. И вырастает некое новое, совершенно новое понимание.
Потому что расстояние между словами, пониманием, чувствами – это одна из задач расстановок, это расстояние максимально сократить. Ведь во всех сказках мачеха, она какая? Опа! А падчерица, она какая?
Дуже.
Несчастная. Да? Расстановки то, может, ты согласишься со мной, что позволяет менять сценарии привычных сказок.
Ну, а звідки ж йдуть ці сценарії? З нашої родини, яка вже була батьків, бабусь, дідусів та інших, і цей сценарій передається, і ми навіть інколи не усвідомлюємо, звідки ці сценарії йдуть.
М.
І саме розстановки допомагають побачити оці схеми, побачити, звідки ці сценарії ми привнесли до першої сім'ї, до першого шлюбу, до другого шлюбу, які е, чемодани ми з собою все ще тягнемо з минулого. І це найкращий спосіб, як на мене, ну, зрозуміти, що взагалі відбувається в мене в житті і як я можу це змінити.
М. М.
Тому що якщо я їду як лошадка з шорами, отак от, в мене тільки одна дорога. А якщо я вже розумію ті сценарії, які будувалися із покоління в покоління в моїй родині, і як я сприймаю, переношу ці сценарії у своє життя, то я вже можу вибрати дорогу, я вже бачу, що в мене є е, перехід направо, є перехід наліво, я можу якось змінити цей сценарій, повести себе по-іншому, е, да, змінити, вибрати своє життя, не повторювати життя там, бабусі, дідуся і так далі.
Мгм. Вы выбрать выход. Мгм. Да.
Е, і
Наташ, мгм, знаешь, ты говоришь очень проникновенно, и мне нравится степень простоты твоего понимания. Как ты пришла в расстановки, где ты обучалась, какая школа у тебя?
А, в розстановки, ось дивіться, в мене так виходить, що я більше тринадцяти років працюю а, з жінками і чоловіками в темі сімейних і партнерських відносин. А, і сама колись я прийшла саме з цією темою, е, тобто я маю не лише спеціалізацію в цій сфері, але я й маю особистий досвід, бо в мене теж лоскутна родина. А, в мене є перший шлюб, мій перший чоловік військовий, льотчик, і зараз він захищає Україну.
Мгм.
І в мене є другий чоловік, він теж допомагає, працює на Зе Се У. Не буду озвучувати, яким чином.
<laughs>
<laughs> Ну, вони щось таке виробляють, що допомагає трощити орків.
Ну, слава тебе, Господи!
Так, так.
Мне понравилось, с каким уважением, как ты уверенно сказала про, м, первого своего мужа.
А, ось питання в тому, що коли люди розходяться, вони за-, зазвичай розходяться і мають дуже багато негативу. Але якщо у вас є вже дитина, а, від першого шлюбу, то якщо ви воюєте в перших стосунках як пара, то ви дитину ставите на на одну ногу. Дитина не може йти двома ногами у своє власне життя.
Мгм, мгм.
І е, батьки не можуть виконувати свої ролі батьків, коли пара не завершила свої емоційні стосунки.
Мгм.
І так ми спілкуємося з першим чоловіком, ми в гарних відносинах, він спілкується з сином. А, і а, мій другий чоловік для нього є опорою як відчим. І в нас народилася друга дитина а, в моєму другому шлюбі, і перший син, і другий син, а, в них різниця рівно десять років, вони обожнюють друг друга.
Ну, потрясающе, да.
І ось ця тема, коли, да, я ж кажу, мені дійсно питаються, як в тебе виходить, що рідні не можуть порозумітися, а в тебе наче від різних батьків, чоловіків, да, так, татусів, а вони, ну, один з одним, ну, і різниця наче, а вони один з одним.
Сводные. Мгм. Мгм.
І багато жінок я провела цим шляхом, як вирівняти стосунки з першим чоловіком, як, як побудувати стосунки так, щоб не було цієї напруги з другим чоловіком, тому що історію, яка була, ми в стосунки ж та приходимо вже з історією, і цю історію треба навчитися приймати.
Наташа, мгм. Мгм. Між діт-, діточками. Мгм. Мгм.
Це ж закон розстановок системи, і я про це буду казати.
Мгм. Мгм.
І е, в мене був довгий шлях, я починала навчатися ще в Ірини Іщенко, потім у Святозарової, у Тіани Закаблук стала членом Української асоціації розстановок, спеціалістом. У мене дуже багато практики. І ось таким чином напрацювала досвід не лише з клієнтами, не лише на знаннях в інститутах, і ще маю особистий досвід. Тому є на що спиратися і розкривати цю тему найширше.
Мгм.
І знаєте, най, най, може тут недолучно сказати, але найбільше моє досягнення, коли в, у минулому році було моє день народження, але ж ми ж нічого не святкували, а, а, ось, і така напруга була, ми хотіли там з, чоло-, з чоловіком там шашликів пожарити, але було стрьомно, бо ці сирени, ракети, все таке. А, я не могла, ну, там, переключитися навіть, ну, той момент. І мене вітали, мені дзвонили, мене вітали з днем народження. Але я здивувалася, що, мабуть, от за скільки років вперше мені дзвонили чоловіки, тобто е, е, ну, з як дружинами, з як, ну, як з парами я працювала, і казали: дякую за те, що врятувала нашу сім'ю.
Мгм. Мне
А, для мене був шок, тому що в день народження тебе, ну, повинні вітати, а тобі дякують за те, що ти, е, ну, якось повпливала на відносини і ці стосунки збереглись і вийшли на новий рівень. Оце для мене найбільша відзнака, навіть більша, ніж оті психолог року, статуї там і так далі, нагороди, знаєш, тобто коли, о, коли от люди, з-, коли чоло-, чоловік так дивиться, говорить, скільки тобі хлопців дзвонить?
<laughs> Ой.
<laughs> Я кажу, не знаю. Тобто, так, е, спокійно на це реагує.
Мне Да. Наташенька, так радостно, так трогательно это слышать. И для меня это искусство расстановки, мистецтво расстановки. Когда человек, который прошел вот такой путь, а опытный расстановщик от твоего уровня, это действительно тот, кто прошел не одну школу, ни одного, ну, ни от одного мастера, э, взял, да.
Дуже багато вчителів, так.
И то, как ты не, с нежностью, уважением, с благодарностью называешь имена своих учителей, для меня это уже вот, действительно показатель твоей глубины, мудрости. Я искренне рада за всех, кто приказ услышит твое интервью, оно с описанием, и ты сама, пожалуйста, размести, отметь всех, кто может поспособствовать продвижению вот этой темы. Ребята, не бойтесь расстановок, ищите своего расстановщика, мастера. И проблему да,
Спеціаліст повинен вам відгукнутися душею. Якщо у вас йде мороз по шкірі, то йдіть до цього спеціаліста і черпніть стільки, скільки ви можете від нього взяти.
да, от него взять.
І насамперед, да, це про довіру, тому що, е, саме з довірою прийшовши, можна, а, піти за цим, а, за цією людиною і, а, для себе, да, на якомусь етапі вирішити для себе питання, яке є.
М. Мгм. Ну, на каком-то периоде, этапе получить вот ту поддержку.
І ось, е, питання ми будемо, а, саме через розстановки, буде практика, а, буде теорія, будуть схеми.
Мгм.
А, ми, е, візьмемо, або я дам історію, або візьмемо ваші історії, і ви побачите, як працюють розстановки і як вони, вони можуть допомогти у вашому питанні. Тому запрошую вас на майстер-клас до нас <laughs> в асоціацію. От, і нехай, е, хоч на одне питання у вас щось, е, вирішиться,
Подвинется, расширится ответ.
розшириться, так.
Наташа, я благодарна тебе за то, что ты нашла время, что у нас получился вот такой замечательный разговор.
Так.
И тогда до встречи на, м, фестивале РОДОСВІТ.
Так, буду чекати зустрічі.
Онлайн, но все равно встречи.
Дякую.